Перше травня. Ялта. Бендери не приїхали. Росіян дуже мало. Так назвав своє відео на Ютуб один із мешканців півострова.
В этом году бендеры решили полностью игнорировать нас и не хотят больше отдыхать в Крыму.
Чоловік об'їхав автівкою околиці міста, а заодно фільмував та коментував побачене. Порожній пляж, вільна дорога, пусті санаторії.
Народу нет вообще.
І не дивно, що Крим порожній, говорить інженер із Києва Олексій. Раніше разом із дружиною та донечкою чоловік їздив на півострів щонайменше двічі на рік до родичів. Але зараз туди ні ногою, передусім із принципу.
Просто мені неприємно там знаходитись через те, що там все ж таки відбулася анексія. По-друге, ну, в якійсь мірі, може, це і небезпечно.
двадцятитрирічна Богдана не побоялась минулого року, вирушить і цьогоріч. Дівчина показує одне з улюблених фото.
Ось саме в цей момент кричали «Слава Україні! Героям слава!» І е, відлуння таке м, в горах віддавалося.
Минулоріч її відмовляли їхати в Крим, але традицію відпочивати щороку з подругами в палатках Богдана не порушила. Ще й на свій рюкзак пов'язала блакитно-жовті стрічки.
Всі казали, ти що, не ходи, е, будуть бити. <laughs> Ніхто не бив.
Атмосфера на півострові дійсно стала більш напруженою, каже Богдана. Але дівчині це не завадило добре відпочити.
Якщо просто приїхати і вести себе як людина, то е, до тебе також буде таке саме людське відношення.
А оператор поштового зв'язку Наталя вагається, їхати чи ні. Це попри те, що там живе її сестра. І що на півострів жінка їздила останні тридцять років. Спочатку разом із дітьми. Коли ж ті підросли, відпочивала сама.
Це в Алушті магнолія цвіте в них. Це Євпаторія два роки назад.
Наталя знає Крим дуже добре, проте минулого літа потрапила туди ніби вперше.
Ти просинаєшся в сім часов. Радіо тобі каже: "Сонячний круг, небо вокруг". Тоді йдуть замовлення, поздоровлення, поздоровляють там інженера з рибзаводу. Пісня «Где же моя черноглазая <laughs> Вологде, где, где?». Ну, враження, що ми живемо дійсно двадцять років назад.
А ще, розповідає Наталя, мобільний зв'язок тільки російський. Ціни втричі вищі від київських, зате пляжі безкоштовні, бо там нікого нема. Сніданок вирішив перевірити самостійно, чи готовий Крим зустрічати відпочивальників із материкової України. Набираю перший ліпший номер. Представляюся звичайною киянкою.
Скажіть, чи можна дізнатися про умови відпочинку на цей сезон, на літо?
Цікавлюся вартістю проживання, спілкуюся українською. На тому кінці дроту теж починають говорити українською.
У липні це июль, да? Июль. Е, три тисячі двісті рублів. Це, на, гри- це ще треба на гривні вам перевести, да?
Ми набрали ще декілька номерів. Усі співрозмовники запевнили, гостям будуть раді. Відпочивати там безпечно. Навіть розкажуть, як доїхати.